Сьогодні, 28 квітня, у селі Веряця, що на Виноградівщині, сталася жахлива трагедія. За фактом вбивства із п'яти чоловік розпочато розслідування за ознаками кримінального правопорушення частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство двох і більше осіб.
Ото культурна сім'я, поважна. Любили друг друга. І діти так любив щораз. Він ними жив усім. Як це все могло стати, все всі тут шоковані. Церкви ще вчора був до церкви, ще ся були молити до церкви в бої. То ніхто не вірить, та то він не пройшов вулицю, або не вказав добрий день, а ну най кажуть, це всі ми тут не живемо кругом.
Да.
Мама в нього дуже порядна. Он сам, то і у нього брат, а жона теж така, то він навіть жону не пускав на роботу.
Мама і жінка то теж така.
Всяко, бо він щось сказав, нігда що, а то й не сусіди близько, що то нігда з нього не чути, що гамінь було, якесь слово погане. Взагалі він такий був. Я ся поражаю, що він всякої мухи зробити. Не лише я, а всі наші односельці. Та чого двері замкнені? І все нас цікавить. Вона ж вон лежить.
Жінка з дитиною на дворові, а двері замкнуті.
Ну і не вона.
Дзвонили вже, ніхто ні трубку не подимав.
Односельці стверджують, що це була порядна сім'я, чоловік був спокійний, не зловживав спиртними напоями.
Яка безпека може бути? Страшно з дитиною на вулицю уйти.
А що можете сказати про сім'ю, про цих людей?
Нормальна сім'я, не пили, не було шума ніколи так, щоб. Ні, ранком чула там крик якийсь, там жінка йшла заплакана. Потім сказали, що знайшли вбитих.
Наразі попередньо відпрацьовуються дві версії. Згідно з однією, всю родину убив глава сімейства, після чого вчинив самогубство. За іншою, убивство родини вчинив сторонній убивця, після чого інсценував убивство родини батьком.
Другому, знаєте.